Так, в ринг заходить молодша вікова група ЗСЛ. Тут, де саме більше спорів, різних нюансів, але західно-сибірські лайки. Саме більше до них прикута увага мисливців, тому що саме більш розповсюджена порода, якою полюють у нас, в принципі, в Україні. Такі представники породи.
Він каже, що там є і сірі олені, і коричневі олені, і всі олені.
Такий красний, самий останній, але він буде самий перший в цьому ринзі, я так думаю. Ну, побачимо.
Федоляк. Є, Федоляк є. Айдар, Айдар Генза є.
Голова федерації.
Скакун. Молодша.
Батько, син.
Мазурик. Є. Є. А ваш середня вікова група. Середня. Є за. Я теж це середня, середня. Прив'яжи його, щоб до дерева більше.
Ти Розвадовський, бай, так?
Як тут?
Мені.
Вверху, вверху зліва.
Справа.
Справа. Справа П3. П3 відсутній. Давай.
Дай мені теж.
Тут нормально. Як прізвище?
Я казав, що багато вже не треба.
Ні, ну я просто вже хочу добити, бо вже великий кобель.
Беремо корочку в ліву руку. Ще один. Стоп, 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 стоп. Пропустили цей. А що це у нас тут так? Бачиш як? Це у нас нема зацепа. Прямий прикус. Десь він гірше. Воно сюди. Є, так. Фото є. На всіх. А тут він навіть виступає цей вперед. Бачиш, вони виходять за передній. Нижні виходять за передній. Бачиш? Там є оцей і цей, вони виходять. Ну, де цей верхній, а цей виступає вперед. Бачиш, Вітя, іди сюди подивися. Подивися ці два зубчика. Бачиш, він виступає вперед верхній. Ці два зубчика. Сюди далі що у нас? Тут є. Тут є. Ще одне яйце. Автомат.
Ігор, ти що? Що за пси? Ти що з ними?
Такі бувають представники породи, на жаль. Пляма з зубами, немає одного яйця. Ось така ситуація.
Іван Володимирович, як проходить ця виставка? Як?
Виставка проходить згідно плану. Зараз у нас на рингу молодша вікова група кобелі, західносибірська лайка, в рингу 7 кобелів, високопородні собаки. Це майбутні породи у нас тут в області і бачимо роботу.
Дякую. Йдемо дивитися на собак. Все, почався.
Беремо коротко, так, щоб ми
Почався ринг собак.
Роман, щоб реагували.
на одну собачку. На дві собачки. Ви за ним.
Та вона, я її поставив якраз поставив на
Такі представники ЗСЛ, молодша вікова.
Можна вас на хвилину? Вітя, попитати, перекладає, як рівно, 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 рівно.
Бачите, яка ситуація. Є нюанс з висотою. Ні, все по стандарту, все проходить. Кобелі молодша вікова група. Виставка собак 2024 року, 19 травня. Кобель дуже красивий, я думаю, що він буде першим. Ну, побачимо. Ну і першого поставили то. І, до речі, однопом'ятники, що перший зараз кобель в рингу і третій з одного пом'яту, наскільки я чув. Хлопці між собою говорили.
Судді. Суддя, головний суддя з Молдови. Сьогодні відвідав даний захід.
Ася, собак тримай. Значить, по-перше, собаки, високопородна голова, дуже правильні лінії і форма голови, тонкого полотна вуха, прекрасне око, в різко косому розрізу віка, темне, темне око, темно-карий глаз, в міру розтягнутий, хороша лінія спини. Незважаючи на молодшу вікову групу, в нього вже проявляється холка. По рычагам ніяких претензій немає. Одно, що він в розлінті. Немає він того, що хотілося б в ньому бачити. По другій собаці, чим, я не буду повторювати, оцінка дуже добра. Друга собака, чим програла? Він більш укороченого формата, більш укороченого формата і більш переразвиті надбровні дуги, чим попереднього кобеля. Оцінка дуже добра. Третя собака. Якби здалеку ефектно виглядає, непогано. Ну, це молодша група, то, що ви показуєте, молодша група, холка ще не виражена вона. Тут у неї яка проблема? Він має більше, ніж 62 см. Ви бачили, ми його мірили, він має один недолік, він має 63,5. 63,5. Тому ми його поставили на третє місце. Далі, по цьому кобельові, оцінка дуже добра. Будемо надіятися, що він поправиться. І більше не вірусний. Хлопці, на сьогодні ми то, що маємо, то маємо. На сьогодні він має 63,5. По цій собаці, якби по голові, по формі голови ніяких претензій, але по лініям голови у нього переразвита прилобина, явно виражена. Якщо б це була руська європейська лайка, нема проблем. Тут прилобина, явно виражена прилобина. Так більше ніяких претензій нема, оця прилобина, тому він отримує оцінку добре. Наступна собачка. Що по цій собаці? По-перше, що він себе не показує. По-друге, тут значно переразвиті надбровні дуги, закат тім'яної часті, трошки на двір лікті у нього йдуть і укорочений формат. Бажано, щоб, незважаючи на те, що це кобель, він має бути більш розтягнутий, як для кобеля. Оцінка добре. І ота собака, там, де бачимо, ну, трошки Не трошки, а багато недоліків він має. У нього відсутній П3, по-перше, будемо починати з того, що у нього відсутній П3. По-друге, у нього широка, як для молодшої групи, широка, широка черепна колодка, і він укороченого формату, і в нього прямуваті скакательні, задні скакательні сустави. І оцінку отримує задовільно. Я сказав за світло. Так. У цьому рінгу лише у нього світле око. Так. Всі згодні, є питання?
Така розцінка молодша.
Всім дякую.
Собак молодша вікова ЗСЛ.
Напевно, цьому 63,5 має, йому треба
Пішов ринг. Чекаємо середню.